Ви ще не обрали новорічну ялинку? Тоді саме час дізнатися всі плюси та мінуси цієї покупки. Кожного року торгівельні точки заставлені ялинками та соснами. З 2011-го деревця до продажу чіпують. Цьогоріч замість багаторазових пластикових якість дерев підтверджують паперові чіпи. Та чи можна їм довіряти?
Кожне підприємство подає заявку, скільки воно в цьому році має можливості реалізувати новорічних ялинок. Подає заявку до Державного агентства лісових ресурсів, замовляє цю кількість чіпів, проплачує ці чіпи і отримує їх в наліччі. Ми реально бачимо і можемо відслідкувати, що ця ялинка була зрубана в Миколаївській області, чи вона була зрубана у Львівській області, чи вона була зрубана в Полтавській області.
Ми можемо перевірити такий чіп у місці продажу. Беремо номер, та фахівець вводить його у спеціальну форму на сайті. Ви теж можете їм скористатися. Ми вже маємо результат. Подивимось, чи збігається він зі словами продавця.
Житомирская область. Ну, район Овруча, скажем так.
А есть у вас сертификат вот радиологического соответствия?
Нету. Нету. Можете это снимать, можете не снимать. Ну, честно сказать, нормально. Там нет радиации. Но если надо, мы сделаем.
Отже, запитуйте, звідки хвойне дерево та сертифікат радіологічного контролю. Насторожити вас мають дерева з Київської, Житомирської, Рівненської областей. Наступний торговий ряд дерев з Волині.
Все документы есть, товаротранспортная, радиологическая есть накладная, все-все есть у нас. Все документы.
А можете даже показать?
Конечно. Показать?
Покажите. Нам показують всі необхідні документи.
Сертификат. Вот, пожалуйста. Радіологічна лабораторія. Волинське обласне управління лісового та мисливського господарства.
І що засвідчує? Гідні до торгівлі.
Гідні до торгівлі.
Зараз також дуже популярні настільні живі ялинки. Вони компактні та порівняно недорогі.
Проводяться рубки догляду, і на цих рубках догляду можна заготовити хворост, той неліквідний, оце ті маленькі коротенькі віточки, з яких вони виготовляють ті ялинки.
Завітаємо до мініатюрних красунь.
Сколько стоит?
Елочки от 40, 40-50 стоят.
Мгм.
Ну, там людям уступаем, если надо.
Мгм. Понятно.
А то с Коломыи привезли таку.
Понятно.
А что он? А для чего он?
Она.
Хотим себе купить.
А, себе хотите купить? Так покупайте.
Ну, а це екологічно чистий район?
Да, у нас есть документы все, пожалуй, радиация, все как положено. Так что у нас.
Але на ці ялинки чіпи не ставлять, так?
Не, на эти нет.
Бажано також звернути увагу на зовнішні показники дерева. Воно має бути свіжим.
Надо просто-напросто, ну, пощупать хвоинки. Они должны быть на ощупь такие немножко маслянистые и при потирании иметь запах, хороший запах хвои. Если ну, ель сосна не пахнет или хвоинки ломаются, значит, эту елку брать нежелательно. Там, новогоднее деревце брать нежелательно, потому что она у вас тоже быстро опадет или она не будет источать того аромата, тех фитонцидов, которые мы обычно ожидаем. Возьмешь веточку и проведешь по елке рукой, так хорошо проведешь, они должны отпружинить. То есть если ты слышишь какой-то треск или там уже начинает что-то ломаться, это значит, елка старая.
Можна постукати стовбуром по землі, ялинка не має обсипатися. Важливо якісну покупку вберегти, коли ви принесете її додому.
Мороз, даже вот такую температуру около 0 градусов, нежелательно сразу заносить в комнату, потому что в комнате все-таки порядка 20 градусов, может, даже выше, и она может просто, особенно ель, сбросить иголки от стресса. Ее надо занести, какой-то будет, должен быть перепад температур небольшой, то есть теплее, теплее, теплее. Закрытый балкон или, допустим, подъезд, если такой балкон открытый, чтобы она немножко согрелась, чтобы она, ну, пришла в чувство. И после этого только ставить ее в дом, желательно как можно дальше от батареи отопления, от сквозняков, потому что все эти деревья, они не любят сквозняков.
А ось багато хто не переймається чіпами та збереженням хвої. Альтернативні штучні дерева теж дуже популярні.
Уже несколько лет подряд у нас в семье существует такая традиция, что мы наряжаем только искусственные елки. Во-первых, со стороны охраны природы, потому что как бы сейчас все не говорили о том, что их выращивают специально, но тем не менее елку вырубают, то есть растение умирает, и уже их по городу нереальное количество, но если их не скупают, то елки просто выбрасываются.
Дівчина вважає, що штучна ялинка вигідніше за натуральне дерево, а ялинковий аромат можна відтворити ефірними маслами.
Искусственная елка – это всегда гарантия того, что она ровная, красивая, прямая, что она не пожелтеет, не осыпется, что ничего с ней не случится там через 2 дня, и что через 10 дней вы не будете по всему дому из ковра у себя пылесосить иголки.
Отже, яке деревце обрати, живе або штучне, вирішувати вам. А ми бажаємо, щоб новорічна ялинка принесла вам радість і новорічну атмосферу.